Україна сьогодні активно торує свій шлях у світову економіку. Об'єктивний погляд на найближчу економічну перспективу нашої країни однозначно свідчить: місце України на мапі світового розподілу праці – сільськогосподарське виробництво. Адже Україна має 6% світових чорноземів, які займають близько 44% її території. У жорсткій конкуренції за місце на світовому продовольчому ринку перевагу отримують країни з високотехнологічним агровиробництвом. Не секрет, що українське сільське господарство потребує серйозної модернізації. Без інвестицій закласти міцні підвалини майбутнього успіху на світовому аграрному ринку не вдасться. Для інвестора ж важлива незмінність правил гри в аграрному секторі, стабільне законодавство, податки, чітке регулювання та захист прав власності. Основні напрямки, які розвиває та підтримує в Україні проект Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» – підтримка стабільного законодавчого середовища, стимулювання доступу аграріїв до фінансування, сприяння розвитку ринкової інфраструктури.
Over the past 20 years, the United States Agency for International Development has provided $1.8 billion US in development assistance in support of the Ukrainian people through a variety of programs and projects.
Протягом останніх 20 років Агентство США з міжнародного розвитку USAID надало 1 мільярд 800 мільйонів доларів на підтримку народу України через низку програм і проєктів технічної допомоги, спрямованих на розвиток у різних сферах.
Today, USAID Ukraine implements a focused development assistance program to support more participatory, transparent, and accountable governance, broad-based resilient economic development, and improved health status for Ukrainians.
Програми технічної допомоги, що їх USAID впроваджує в Україні, сьогодні покликані сприяти формуванню демократичного та прозорого державного управління, прискоренню економічного зростання. Однією з таких програм є проект USAID «АгроІнвест».
One of these programs is the USAID AgroInvest project.
Проєкт «АгроІнвест» зосереджує свою увагу на найважливіших питаннях аграрної політики в Україні. Це і сама аграрна політика в її різнобічності, це і земельні питання, і питання стратегії, інші питання, питання розвитку зернового ринку в Україні. Ми співпрацюємо з галузевими асоціаціями, надаємо їм допомогу в розвитку їх спроможності самостійно проводити аналіз аграрної політики. Ми також допомагаємо дрібним і середнім сільгосптоваровиробникам отримати кращий доступ до фінансування. Фінансування – це дуже важливе питання. І крім того, ми сприяємо розвитку ринкової інфраструктури і розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів як однієї з найефективніших форм співпраці і об'єднання дрібних і середніх сільгосптоваровиробників.
Напрямок перший. Підтримка стабільного законодавчого середовища, яке сприятиме розвитку ринкової економіки. Україні потрібна стабільна, орієнтована на ринок аграрна політика. Це сприятиме припливу інвестицій, сталому розвитку і зростанню галузі сільського господарства в цілому. Щоб допомогти розробити і впровадити таку політику, створити законодавство, яке б сприяло розвитку підприємництва, відповідало інтересам сільгоспвиробників, проект «АгроІнвест» співпрацює з депутатами Верховної Ради, Міністерством аграрної політики та продовольства, Державним агентством земельних ресурсів, Міністерством юстиції.
Значна частка трудоємної сільськогосподарської продукції виробляється малими і середніми сільгоспвиробниками, але працюючи розрізнено, вони не в змозі ефективно налагодити збут виробленої продукції та забезпечити зростання її доданої вартості. Вихід один, і він випробуваний світовим досвідом – це кооперація. АгроІнвест надає допомогу в розробці та впровадженні законодавства, яке б сприяло розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Особлива увага приділяється закріпленню неприбуткового статусу кооперативів, усуненню подвійного оподаткування, розробці і впровадженню примірних статутів цих організацій.
У співпраці з Міністерством аграрної політики нам вдалося розробити проект закону про внесення змін до закону України про сільськогосподарську кооперацію. Цей закон пройшов успішно всі випробування і прийнятий Верховною Радою та введений в дію. Спільно з Міністерством аграрної політики також було розроблено примірний статут сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу, примірні правила внутрішньогосподарської діяльності сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу. І як завершення всієї роботи це розроблений науково-практичний коментар до закону України про сільськогосподарську кооперацію та інших дотичних законів у цій сфері. І ми вважаємо, що це є такий комплексний підхід до вирішення проблем підтримки розвитку дрібних сільськогосподарських товаровиробників, зокрема їх об'єднань.
Одним з ключових питань аграрної політики є створення прозорого і передбачуваного ринку земель. Наразі продовжує діяти мораторій на купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення, що суттєво обмежує права власників земельних ділянок, стримує розвиток ринкових відносин та надходження інвестицій в аграрний сектор.
Біля 7 мільйонів селян отримали земельні ділянки у процесі паювання земель і виявилися замороженими, законсервованими у статусі власника. Вони вважаються власниками таких земель, але не можуть ні продати земельну ділянку, ні передати земельну ділянку в заставу для отримання кредиту, щоб розпочати власне фермерське господарство, ні навіть не можуть передати земельні ділянки у статутний фонд створюваного ними сільськогосподарського підприємства або фермерського господарства. Всі ці можливості для них закриті.
Поставити всі крапки над «і» в питанні запровадження ринку земель в Україні покликаний закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. Наразі його проект проходить громадське обговорення. До змісту законопроекту у фахівців є чимало претензій.
Якщо ми уважно подивимось цей законопроект, то побачимо, що на першому місці у законодавстві стоять держава, територіальні громади сіл, селищ, міст, а також Державний земельний банк. Саме цим суб'єктам законопроект надає так зване переважне, а фактично виключне право на придбання земель сільськогосподарського призначення, які будуть виставлені на продаж після скасування мораторію.
І черга до інших суб'єктів може не дійти. Більше того, таких суб'єктів небагато. Юридичні особи, сільськогосподарські підприємства виключені законопроектом з числа осіб, які зможуть набувати у власні землі сільськогосподарського призначення на ринку. Ну а громадяни обставлені такими умовами, що можуть і не реалізувати надане їм законопроектом право на придбання земель сільськогосподарського призначення. Ну, наприклад, громадянин України, який виявить бажання придбати земельну ділянку сільськогосподарського призначення, виставлену на продаж, повинен, по-перше, проживати не менше 3 років постійно у тій територіальній одиниці, де земельна ділянка виставлена на продаж, і, що дуже-дуже абсурдно, на мій погляд, він має проживати на відстані не більше 20 кілометрів від земельної ділянки, яка виставлена на продаж.
На жаль, до переліку осіб, які можуть бути учасниками ринку земель сільськогосподарського призначення, не включені дрібні агровиробники. Вважаю, що в цій частині законопроект потребує значних доопрацювань. При цьому необхідно також врахувати те, що фермери також не є учасниками ринку земель, і враховуючи те, що саме розвиток фермерства в Україні є базою для стабільного розвитку сільського господарства, є необхідним також включення даного суб'єкту до складу покупців-продавців земель сільськогосподарського призначення.
Донести спільну думку фахівців до законодавця, забезпечити справедливі та рівні умови участі всіх зацікавлених сторін на земельному ринку – завдання, які вирішує проект «АгроІнвест». Проведене масштабне опитування, яке дозволило з'ясувати, як ставляться до земельної реформи власники земельних паїв та аграрії. Результати показали неоднозначне ставлення до земельної реформи, виявили проблеми, які найбільше турбують селян. Важливо, що дослідження підказало, яку саме допомогу може надати проект, щоб допомогти землевласникам краще розібратися в земельних питаннях і захистити свої права. З метою інформування та підвищення правової грамотності власників землі «АгроІнвест» створив ресурсний центр та веб-портал з прав на землю, який можна знайти в інтернеті за адресою www.zem.ua.
13 мільйонів громадян України отримали земельні ділянки, і більша їх частина проживає в сільській місцевості. Для селян земля – це не тільки звичайна нерухомість чи товар. Для багатьох із них це єдине джерело добробуту і єдина надія на майбутнє. Ось чому оформлення земельних ділянок та захист прав на них – це велика задача і для громадян, і для держави.
Також працює програма юридичної допомоги для сільського населення і фермерів із земельних питань. Фахівці цієї програми надали тисячі консультацій, провели сотні семінарів, допомогли тисячам осіб отримати правовстановлюючі документи на землю та розв'язати земельні конфлікти.
Разом з Міністерством юстиції України при підтримці проекту USAID АгроІнвест проводяться семінари, в яких вже взяли участь понад 2,5 тисячі реєстраторів прав, нотаріусів, представників органів місцевого самоврядування.
Мета цих заходів полягає не тільки в тому, щоб навчити, а й в тому, щоб обмінятися досвідом, систематизувати проблеми та запропонувати їх вирішення державним органам. Результатом цієї роботи вже стало розв'язання низки проблемних питань реєстрації земельних ділянок та прав на них.
Напрямок другий – стимулювання доступу аграріїв до фінансування. Сучасна Україна має всі необхідні природні та людські ресурси, аби посісти провідне місце на світовому ринку сільськогосподарської продукції. Реалізація цього потенціалу напряму залежить від створення розвиненої системи кредитування аграрного сектору. Якщо для агрохолдингів проблеми доступу до фінансових ресурсів не існує, то для малих і середніх виробників пошук кредитних коштів – питання злободенне. Над його вирішенням працює проект «АгроІнвест».
Саме кредитні спілки, будучи кредитним кооперативом, виконують роль фінансування малого та середнього бізнесу на селі. Вони мають ряд особливостей, які дозволяють їм робити це достатньо ефективно. По-перше, вони найбільш територіально наближені до клієнта, і це дає їм можливість спрощувати свої процедури видачі кредитів, основуючись в тому числі на репутації позичальника, і надавати кредити від 500 гривень до декілька сот тисяч, навіть до мільйона гривень, в залежності від розміру кредитної спілки та потреб сільгоспвиробника.
Малі та середні сільгоспвиробники потребують специфічного кредитування, яке б враховувало сезонність виробництва, відсутність значного заставного майна та потребу в максимально спрощеній системі оформлення кредитів. АгроІнвест у співпраці з кредитними спілками розробив інноваційні кредитні продукти, які відповідають цим вимогам. Відтак кредити можна отримати на розвиток молочного господарства, пасік, вирощування полуниці, на придбання сушарок для сільськогосподарської продукції, доїльних апаратів. Кредити надаються на поповнення оборотного капіталу, придбання засобів захисту рослин, насіння, саджанців, добрив, обладнання, техніки. Такі кредити можуть отримати дрібні сільгоспвиробники, що господарюють на землі площею від декількох соток.
Крім вже існуючих спеціалізованих кредитних продуктів для малих та середніх сільгоспвиробників, ми плануємо розробити та вдосконалити універсальні кредитні продукти для кредитування сільгоспвиробництва. Це буде кредитний продукт на кредитування особистих селянських господарств, незалежно від того, чим вони займаються, фактично на поповнення їхнього капіталу, оборотних активів, і на кредитування дрібних фермерських господарств. Хочу ще зауважити, що кредитні спілки відрізняються прозорістю тих умов, які вони пропонують своїм членам. І проблема в тому, що не всі сільгоспвиробники обізнані з можливістю отримати кредит в кредитній спілці достатньо на вигідних і адаптованих для них умовах. Тому в цьому році ми плануємо також активно працювати над інформуванням сільського населення України про можливості співпраці з кредитними спілками.
Кредитні спілки стають стрижнем, довкола якого відроджується сільська кооперація. Дрібні господарства, які виробляють трудомістку продукцію – м'ясо, молоко, овочі, фрукти – об'єднуються в кооперативи. Таким чином вони можуть формувати товарні партії, яких чекає ринок, та конкурувати з великими виробниками.
Вирішуючи проблеми фінансування агровиробництва, проект «АгроІнвест» сприяв створенню своєрідних містків, які напряму з'єднали фінансові установи, аграріїв та виробників сільськогосподарської техніки і обладнання. У розробці спеціальних кредитних продуктів для малих і середніх агровиробників взяли участь 4 банківські установи та 18 постачальників техніки.
І в цьому наш проект є інноваційним. Мається на увазі, що ми вбачаємо розвиток агротехнологій як головний важіль розвитку агрофінансування.
Для того, щоб кредитні установи краще розуміли фінансові потреби малих і середніх сільгоспвиробників, «АгроІнвест» провів спеціальне маркетингове дослідження.
Унікальність полягає в тому, що це є насправді дорожня карта для будь-якої установи або компанії, яка бажає зайнятися агрокредитуванням. Унікальність в тому, що для кожної з областей України глибоко проаналізований повний спектр агротехнологій, які застосовуються малими та середніми виробничниками в цій області. Для кожної області і для кожної технології з'ясована її перспективність в напрямку розвитку її ефективності. Щодо цього, знов-таки, кожної технології, яка показує свою перспективність, ми запропонували відповідні технологічні карти, за якими вже можна легко будувати грошові потоки. А це саме той механізм, який застосовується фінансистами, коли вони приймають рішення про надання або не надання кредитів.
Національні традиції землеробства, притаманна українству працелюбність у поєднанні з розвиненою системою кредитування та технічною міжнародною допомогою – все це допоможе досягти мети – посісти провідне місце на світовому ринку сільськогосподарської продукції. Напрямок третій – сприяння розвитку ринкової інфраструктури для малих і середніх виробників. Розвинені канали збуту виробленої продукції – це своєрідні кровоносні судини, які забезпечують життя економічного організму. Перешкоди на шляху товарів від виробників до споживачів можна порівняти з тромбами, що призводять до важкої хвороби всієї господарської системи. Щоб забезпечити здорове існування дрібних та середніх сільгоспвиробників, необхідно створити розвинену систему регіональних ринків, звести потужності зі зберігання, сортування і пакування продукції. Задля сприяння доступу малих сільгоспвиробників до ринкової інфраструктури проект «АгроІнвест» підтримав створення 3 логістичних об'єктів, 2 регіональних та 5 місцевих ринків. Було розроблене техніко-економічне обґрунтування національного проекту «Зелені ринки». Зокрема, визначені обсяги необхідних інвестицій для втілення проекту, форми участі держави в проекті. Також були розроблені типові моделі зелених ринків та визначені регіони, в яких вони розвиватимуться.
І цей проект передбачає розбудову ринкової інфраструктури в трьох рівнях. Перший рівень, знову ж, це заготівельно-збутові організації на кооперативних засадах, це ті ж сільськогосподарські обслуговуючі кооперативи. Другий рівень – це ринки регіональні, Так звані фермерські ринки для формування товарних партій продукції і збуту. І третій рівень – це оптові ринки сільськогосподарської продукції, які мають розміщатись біля промислових міст, міст-мільйонників для забезпечення населення цих міст сільськогосподарською продукцією.
Особливу увагу АгроІнвест приділяє підтримці та зміцненню організації виробників та сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. 900 представників зі 100 організацій виробників отримали фахову підтримку з розвитку їхнього господарського потенціалу.
Проект «АгроІнвест» допомагає у розвитку проєктів сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, які бажають створити якісь потужності для доробки, переробки сільськогосподарської продукції, яка вирощена їх членами. Для цього проект «АгроІнвест» проводить відповідні тренінги, навчання з технологічних питань, з розробки і підготовки бізнес-планів діяльності даних кооперативів. Крім того, кооперативи можуть прийняти участь у грантовій програмі проекту «АгроІнвест», залучивши відповідне фінансування і співфінансування для впровадження таких проєктів. Як приклад, кооператив «Хаял» 2009 в Автономній Республіці Крим створив такі потужності для охолодження і зберігання ягідної продукції. Протягом літнього періоду він зберігає і готує для продажу суницю. Протягом зимового часу він зберігає фрігорозсаду суниці для подальшого використання, а також для подальшого продажу.
Минуло трохи більше 20 років, як ми повернулися до розбудови економіки, якою управляє не воля партії, а природні закони ринку. За умов, коли традиції ринкових відносин були багато в чому втрачені, неоціненної ваги набула міжнародна технічна допомога. Українські аграрії отримали гарну нагоду опанувати кращий світовий досвід організації виробництва та збуту продукції. Певні успіхи на цьому шляху вже досягнуті, помилки відомі. Попереду рух до досягнення досконалості. Шлях нелегкий, однак дорогу здолає той, хто йде.
USAID AgroInvest is a 5-year program which provides technical assistance to accelerate and broaden economic recovery in Ukraine through support to the agriculture sector and increase the country's contribution to global food security efforts.
АгроІнвест – це п'ятирічний проект технічної допомоги, що фінансується USAID. Він має на меті сприяти прискоренню відновлення економіки України через підтримку її сільськогосподарської галузі і збільшення внеску країни у забезпечення продовольчої безпеки у світі.
AgroInvest is working to accomplish this through three interconnected components.
По-перше, ми співпрацюємо з численними партнерами, включно з Міністерством аграрної політики та продовольства України, Міністерством аграрної політики та продовольства Автономної Республіки Крим та низкою громадських організацій та галузевих асоціацій сільськогосподарської галузі задля розробки та реалізації орієнтованих на ринок реформ у сфері аграрної політики.
First, AgroInvest works with a variety of stakeholders, including the Ministry of Agrarian Policy and Food of Ukraine, the Ministry of Agriculture Policy and Food of the Autonomous Republic of Crimea, and various non-governmental organizations and industry associations focused on agriculture activities to develop policy initiatives.
По-друге, ми співпрацюємо з фінансовими установами України задля розробки механізмів збільшення обсягів кредитування дрібних і середніх виробників сільськогосподарської продукції, а також безпосередньо з цими сільгоспвиробниками з метою поліпшення їх кредитоспроможності за допомогою навчальних заходів, спрямованих на підвищення рівня їх обізнаності з фінансових питань та оволодіння сучасними технологіями вирощування та післязбиральної обробки сільськогосподарської продукції.
Secondly, AgroInvest works with financial institutions and small and medium-sized producers to increase agri-lending so that money can get into the hands of the agriculture producers that need it the most. We also work with small and medium-sized producers through targeted trainings to increase their financial literacy and also their post-harvest and processing and farming abilities. Third and lastly, we help to develop the market infrastructure in Ukraine through developing wholesale markets and logistics supply chains.
По-третє, ми активно сприяємо розвитку ринкової інфраструктури через створення оптових ринків та логістичних центрів.
Сприяння розвитку сільського господарства України, підвищення конкурентоспроможності агробізнесу, зміцнення експортного потенціалу, допомога українським селянам у розумінні та захисті своїх прав – саме ці завдання вирішує АгроІнвест. Хоча багато вже зроблено, проте ще не час відпочивати. Попереду нас чекає багато роботи для досягнення поставлених цілей. Учитесь, читайте і чужому навчайтесь. На часі дослухатись до порад, підтримати та запровадити всі наробки та пропозиції проекту, зробити необхідні кроки, аби посісти провідне місце на світовому продовольчому ринку.